Захист колишнього міністра внутрішніх справ України Юрія Луценко готує апеляцію на вирок Печерського районного суду Києва, за яким Луценка засудили до чотирьох років позбавлення волі з конфіскацією майна. Якщо апеляцію відхилять, Луценко буде відбувати покарання в колонії спеціального режиму для колишніх правоохоронців у Чернігівській області. У зв'язку з цими подіями у нашій рубриці «Тема тижня» ми вирішили запитати у вас, наших глядачів, чи вважаєте ви справедливим вирок Юрію Луценку? одинадцять відсотків з тих, хто проголосував на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли так. вісімдесят три відсотки вважають вирок несправедливим і шість відсотків відповіли «не знаю». Це ж запитання ми поставили нашим глядачам на сайті Facebook. Більшість з відповідей, які ми отримали, засуджують вирок. Це репресії влади Януковича проти своїх конкурентів, каже Сергій Загинайло з Дніпропетровська. Цинічна розправа, при тому, що Янукович, наплювавши на всіх від імені держави, орендує у себе ж офіс у Межигір'ї та винаймає гелікоптер у свого сина, обурюється Олексій Вегін. А от користувач сайту Twitter Олександр Висоцький вважає вирок справедливим. На більшість нинішніх та колишніх міністрів чекає вирок. Чи заслужив на таке Луценко? Думаю, що так. Приєднатися до обговорення цієї теми ви можете на сторінці Української служби «Голосу Америки» на сайті Facebook за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка фейсбук крапка ком слеш частайм. До речі, наша сторінка відтепер працює у форматі Timeline, що серед іншого дозволяє вам напряму відправляти повідомлення нашій редакції. Чи вважаєте ви справедливим вирок Юрію Луценку? Про це наші кореспонденти в Україні запитували перехожих на вулицях Києва. Ось результат їхнього міні-опитування.
Луценка засудили за то, что он дал своему, кажется, водителю.
Луценка засудили за те, що він дав своєму водію квартиру, якщо я не помиляюся.
Ну так каждый человек тянет за себя своих знакомых, родных.
Але в нашій країні кожна людина, коли потрапляє у владу, тягне за собою рідних, знайомих.
Если так судить каждого, так политиков пересажать.
Якщо кожного за таке судити, то половина політиків пересаджати треба.
Поэтому.
Він наробив стільки біди, що він заслуговує набагато більший вирок. Ну, наприклад, того, що він навіть свого водія, який взагалі ні права не мав ні на чого, зробив свого водія як мільйонером.
При помаранчевой революции стал.
Коли він до влади прийшов після помаранчевої революції, посадив за ґрати Колєснікова, із Харкова Кушнарьова, я тоді зразу подумав, що й самого Луценка так само посадять, коли влада зміниться.
Наскільки я знаю, то він зробив дуже гарну зарплату своєму водію, чи купив йому квартиру, щось типу того. А я думаю, загалом це не тягне на чотири роки з конфіскацією майна. Я думаю, можна було обійтись якимось там умовним терміном і все на тому.
Я бы не сказал, что это криминал.
Я би не сказав, що це кримінал.
Понимаете, ну, провинность Луценко, ну, может быть, не такая велика, как у каких-то других там представителей.
Провина Луценка не така, як у інших представників вищих кіл. Несправедливо з ним вчинили. Прокуратура ж не довела багато звинувачень, свідків багато відкинули.
Несправедливо.
Я гадаю, що слідчі мали дуже сирі матеріали під час процесу.
Несправедливо.
Я вважаю, що це було політичне замовлення, і це була, як можна сказати, особиста розправа з Луценком.
Это все
Политика большая.
Все це велика політика, несправедливо Луценка засудили.
Так что считай, что он несправедливо был осужден.
Просто хотіли показати, що, мовляв, ми наводимо порядок.
Чтоб все видели, что мы наводим порядок в стране.
Але насправді ніякого порядку немає. Як був бардак, так і залишився.
А никакого порядка не было. Как был бардак, так и остался.
Ну, вирок, я вважаю, який є, такий є. Просто пан Луценко вів себе неадекватно тій ситуації, в яку він потрапив. І за це він поплатився. Йому потрібно було просто вийти на волю, а потім продовжувати політичну діяльність. А так він укоротив віку і собі, і своїй жінці з, з дітьми. Тобто варіант не кращий. Треба було думати трошки і про сім'ю.